Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Не дають шансів російській брехні сьогодні в студії Українського радіо Олена Зелінченко та Роман Коляда. Шахрайство в інтернеті стає все більш витонченим та небезпечним, і в Україні з'явилася чергова схема виманювання грошей, яка заслуговує на нашу увагу. Міжнародний комітет Червоного Хреста повідомляє про шахрайський телеграм-канал, що намагається видати себе за офіційний канал організації. Через цей фейковий ресурс злочинці обіцяють виплати та грошову допомогу, для отримання якої запрошують жертв заповнити анкети зі своїми платіжними даними. Це загрожує фінансовими втратами для тих, хто не обачний у таких ситуаціях.
Підроблені акаунти у Телеграмі – це лише один з прикладів того, як шахраї використовують довіру до благодійних або міжнародних організацій, щоб обманювати людей. У Червоному Хресті закликали всіх, хто отримує подібні повідомлення, бути обережними і не надсилати свої платіжні дані на сумнівні ресурси. Важливо пам'ятати, що для перевірки інформації потрібно звертатися виключно до офіційних ресурсів організації, офіційний веб-сайт або гарячу лінію, не переходити за посиланнями чи телефонувати за номерами, які приходять у розсилках.
Що ж робити, коли ви натрапили на подібні шахрайські акаунти? Як відрізнити фейк від оригіналу і чому Червоний Хрест так часто стає мішенню шахраїв? Про це ми поговоримо з експерткою детектора медіа Іриною Семенютою, яка поділиться практичними порадами, як уберегти себе від таких обманів.
Насамперед дізнаємося, як працює фейковий акаунт у Телеграмі, який видає себе за Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні, а також які сигнали вказують на те, що акаунт шахрайський, відповідає експертка детектора медіа.
Це вже не перший випадок, коли шахраї створюють акаунт, дуже схожий на офіційний телеграм Червоного Хреста в Україні або Міжнародного комітету Червоного Хреста. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року або там минулого року теж з'являлися такі повідомлення, наприклад, що Червоний Хрест пропонує користувачам заповнити певну онлайн-заявку для нібито отримання грошової допомоги у шість тисяч гривень. Потім на офіційній сторінці Червоного Хреста в Україні було повідомлення, що це фейк, і насправді вони ніяку грошову допомогу наразі не надають. На що варто звернути увагу, що, ну, наприклад, в цьому випадку з грошовою допомогою відрізнялася назва телеграм-каналу. Якщо оригінальний телеграм-канал називався Український Червоний Хрест, то фейковий мав назву Червоний Хрест України. На це вже можна звернути увагу і зрозуміти, що це підробка. Шахраї зазвичай створюють канал або обліковий запис у телеграм, який зовні буде максимально схожий на офіційний. Вони використовують логотип, який можна дуже легко знайти у відкритому доступі, написати назву англійською або українською, схожу на справжню. В останньому випадку, про який Червоний Хрест повідомив у квітні, йшлося про те, що вони допомагають родичам військовополонених або зниклих безвісти. Якщо люди завантажать той документ, який був у цій фейковій розсилці, то вони зможуть знайти інформацію про своїх зниклих родичів. Звісно, в цьому є певна маніпуляція на емоціях. Шахраї часто додають посилання, як в цьому випадку, на якийсь документ, а іноді це буває на анкету, яку треба заповнити, або просто посилання, яке веде на зовнішній фішинговий ресурс. Шахрайський акаунт активно розсилає повідомлення в особисті чати, групи, коментарі, або навіть можуть закупити рекламу, маскуючись під якусь гуманітарну ініціативу. Наприклад, Міжнародний Червоний Хрест оголошує реєстрацію на програму допомоги. Скоріше заповніть таку-то форму. Або ми пропонуємо виплати для переселенців. Натисніть сюди, щоб дізнатися більше.
Червоний Хрест є однією з найвідоміших міжнародних організацій у світі, що робить його бренд привабливим для шахраїв. Що виграють злочинці з того, що прикидаються відомими організаціями, пояснює далі Ірина Семенюта.
Це типовий приклад фішингу через довіру до авторитету. Саме тому Червоний Хрест і стає мішенню. Не тільки Червоний Хрест, а й всі міжнародні організації, які можуть надсилати якусь гуманітарну допомогу. Ім'я таких організацій викликає довіру, а тема гуманітарної допомоги – сильну емоційну реакцію. В умовах війни в Україні назви як ООН, ЮНІСЕФ, Червоного Хреста асоціюються з допомогою, медичною підтримкою, евакуацією, тобто тим, чого люди шукають у кризовий момент. Саме тому зловмисники маскуються під такі структури, це дає їм швидкий доступ до довіри в аудиторії. Подібні випадки вже траплялися з фейковими акаунтами, які імітували діяльність ООН, ЮНІСЕФ, Світової організації охорони здоров'я. Це було не тільки під час війни, а під час пандемії, наприклад, або великих волонтерських об'єднань. Шахраї використовують знайомі логотипи, абревіатури, термінологію, аби легітимізувати свою діяльність в очах жертви.
Виявлення шахрайських акаунтів у Телеграмі – це не надто просте завдання, але освоїти навички обачності в інтернеті можна. Як саме відрізнити фейкові канали від офіційних та на що слід звертати увагу, пояснює Ірина Семенюта, експертка детектора медіа.
Аби розпізнати фейковий телеграм-канал, перевірте його верифікацію. Офіційні акаунти зазвичай мають синю галочку верифікації. Але в таких месенджерах, як, наприклад, Telegram, де цю синю галочку можна просто собі купити, це не гарантує якість, тому варто звернути увагу на ще деякі фактори. Наприклад, перевірте, як написано посилання. Знайдіть офіційний сайт організації, наприклад, можна з браузера зайти на сайт того ж Червоного Хреста, і саме з офіційного сайту перейти на телеграм-канал. Не довіряйте першому ліпшому акаунту, який ви через Google знайшли у пошуку. Звертайте увагу на зміст. Офіційні повідомлення, вони просто зазвичай пишуться доволі подібно, але головне грамотно, без якихось таких очевидних помилок у словах, без зайвої емоційності, без нав'язливих пропозицій. Здебільшого офіційні канали не пишуть «натискайте сюди, щоб дізнатися більше», або скоріше заповняйте якусь анкету. Остерігайтесь підозрілих дій, саме перейти за посиланням, встановити програму, ввести код – це така очевидна ознака шахрайства. Чому варто взагалі бути обережними, коли ви читаєте подібні повідомлення? Ваші персональні дані через перехід на ці посилання можуть просто викрасти і через них отримати доступ до банківських сервісів. Через ваші акаунти можуть поширювати якусь дезінформацію, а ви навіть не будете знати про це. Ну, тобто, якщо у шахраїв мета не отримати кошти з ваших рахунків, а просто користуватися вашим акаунтом як ботом, ви можете дуже довго не помічати цього. Варто бути обережним і уважним, тому що цифрова грамотність сьогодні – це частина особистої безпеки. Якщо щось виглядає занадто привабливо або тривожно, краще перевірити двічі.
Ми слухали коментарі та поради експертки детектора медіа Ірини Семенюти.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.